Є речі, які здавна вважалися не для чужих вух. Про них не говорили навіть друзям, не через недовіру, а з глибокої мудрості, народженої досвідом поколінь. Мовчання часто сильніше за найгучніші слова. У ньому є сила, яка оберігає плани від заздрості, а душу від зайвих бур. Люди, які вміють мовчати вчасно, завжди мають перевагу над тими, хто говорить без міри. Ще античні філософи казали: слово як стріла, вилетівши, вже не повернеться. Плани й мрії особливо вразливі на початку. Давні римляни вірили, що кожен задум потребує тиші росту, щоб визріти як паросток у землі. Полководці не розголошували стратегій до вирішального моменту. Так само й сьогодні. Мовчання дає шанс задумам зміцніти. Добрі справи також люблять тишу. У середньовічній Європі меценати жертвували на храми та школи анонімно, бо вірили – справжня цінність не в словах, а в дії. Чим тихіше добро, тим глибший його відгук. Аскеза теж не для показу. У Київській Русі подвижники усамітнювалися в монастирях чи печерах без жодної слави. Їхня сила була у внутрішній дисципліні. Справжня перемога над собою, а не на сцені. Про героїзм мовчали й козаки. Найвищою шаною після бою була тиша. Хто вихвалявся, того швидко ставили на місце. Відвага не потребує фанфар, вона живе в очах тих, хто бачив небезпеку впритул. Духовні знання передають лише тим, хто готовий їх почути. У школах Сходу учні проходили випробовування, перш ніж отримати істину. Сказане завчасно може заплутати, а не просвітлити. Мудрі люди знали, сімейні негаразди не слід виносити за поріг. У європейських селах сварки вирішували в тиші, бо що більше сторонніх знає про ваш біль, то слабшою стає родина. І нарешті плітки. Вони існували ще до газет і мереж. Чутки спричиняли бунти і трагедії. Тому честь мала нести мовчання, а не чужий бруд. Мовчання – це не слабкість, це мистецтво, що рятувало імперії, зміцнювало родини і берегло душі. І той, хто вміє мовчати, часто чує більше, ніж інші.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.